Дивіться, по бузині знову повертаємося до сухої ягоди бузини. І гляньте, яка буває якість самої бузини. Глянь. Оце відмінно? Я думаю, відмінно. Це відмінно. Відмінно. Тобто тут і запитань немає. Але ж буває і отака бузина. Вроді би і нормальна, але багато було зелених ягід і багато палички. Да? В принципі, ми готові купити любу якість сухої ягоди бузини, хоч з паличкою, хоч без палички, хоч попадається та зелена бордова, хоч не попадається. Все це впливає лише на ціну. Все, більш ні нічого. Тому що, звичайно, за цим засміченістю потрібно боротися за допомогою сепараторів. З зеленою, а також бордовою ягодою треба боротися за допомогою фотосепараторів. І вона не може ніяк коштувати одинаково отака якість. От покажи ближче. Я думаю, тут же ж і так все зрозуміло, що тут чорним чорно, ніяких зауважень. Ну, а тут, звичайно, зауважень багато. Ну нічого, купимо любу якість, пам'ятайте про це.